Покрокова інструкція до викрійки для гаманця біфолд. Наші деталі шаблону переносимо шилом на шкіру, вирізаємо та робимо отвори. Вирізали та зробили отвори на наших детальках. Тепер зверніть увагу, великий плюс цього шаблону те, що тут можна зробити два види гаманця. Перший варіант, як у мене на відео, де з вертикальними кишенями, якщо побачите, тут є пунктирні лінії, це для одного типу гаманця. І другий варіант, тут навіть підказка є теж на шаблоні, теж пунктирні лінії. Це для іншого виду гаманця, він буде симетричний з двох сторін. Тобто один варіант це симетричний ось таким чином з двох сторін. Тут під картки в сторону і тут під картки в сторону. А той варіант, що буду робити зараз я на відео, з однієї сторони вертикальні кишеньки. Цей шаблон, ця викрійка дуже прикольна та універсальна. І наступним кроком ми на клапан пришиємо нашу детальку і будемо вставляти кнопочки на сам клапан та на основу гаманця, щоб у нас все закривалося. Встановили кнопки, прошили клапан, все на місці. Наступним кроком ми будемо прошивати наші кишені під карти. А саме оці от місця, серединку на одній стороні та серединку на іншій стороні. Одна кишенька і потім друга кишенька. Кишені прошиті. Бачимо одна, друга. Наступним кроком ми беремо вертикальний наш слот, з'єднуємо зовнішньою кишенею і прошиваємо оце місце, пряму лінію. Ось до цієї точки, не до кінця. Збоку зробили шовчик. Наступним кроком беремо нашу внутрянку, з'єднуємо разом з боковим вертикальним нашим відсіком, відділом і починаємо прошивати зверху лінію. Як тільки ми доходимо до потрібних точок, ми з'єднуємо і основу, і нашу внутрянку, і вже шиємо все разом. Тобто починаємо з внутрянки зверху, доходимо до точки і вже шиємо все разом. Закінчуємо знизу. І таким же самим чином робимо з лівою частиною гаманця. Починаємо зверху, з'єднуємо нашу кишеньку, шиємо зверху, доходимо до точок цих і вже шиємо все разом. Наш гаманець готовий, він дуже симпатичний, практичний.
Бачимо, і для готівки, і для карт достатньо місця. Головна його сила, що ви можете за своїм бажанням робити, можна сказати, різні моделі. Можете зробити з двох сторін вертикальні картки, горизонтальні і тому подібне. У нас тут виходить конкретно в даній моделі відділ 1 під картки, другий відділ під картки, прихована кишенька тут, і тут раз, два, три відділи та відділ для готівки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних відео.